Ну що, будемо робити? У нас дощик, то вітер. А сьогодні будемо робити перший раз пельменьки. Всім привіт! Цей раз взяла отакий фарш, раніше не бачила. Я брала окремо свинячий і яловичий. А це, бачите, був два в одному в Лідлі. 650 грамів. Коштував щось в районі 5 євро, я не пам'ятаю. Ось тут зараз покажу вам склад. Тут у нас... Чекайте, а де ж я читала? А, ось, 60 від яловичина і 40 виходить свинина. Зараз я буду... А чого ти посміхаєшся?
Потому що єдина
<laughs> Ти тоді свинина.
40 свинини.
<laughs> Це ти. Чекай, так тоді виходить, що це фарш той і той.
Да.
А куди ти одягаєшся? Ти навпаки одягайся в щось таке брудне, бо ти ж будеш тісто місити.
Сейчас я этим заниматься не буду.
А коли?
Ну, а покушать.
Так ще ж рано.
11:53.
Ну, да, ми підемо на обід. Я зараз поки що все підготую. Дивіться, в цій каструлі вона в нас і миска, і каструля, і все. Будемо тісто місити. Ну, я всього понасипаю, а Максим буде місити. Ось. А я потім зроблю фарш, подивлюся рецепт. Ну, туди тільки треба сіль додати, приправи і цибульку. В принципі, гарно вимішати. Думала робити чебуреки,
Какие чебуреки?
але вже передумала. Нема в нас балончика. Значить, гарно пахне, я думаю, дістану, нехай він трішки нагріється, щоб можна було перемішувати. І подивилась, чи в нього нормальний запах. Значить, що сюди треба? 3 стакана буде в мене муки, 1 стакан водички кімнатної температури. Виходить, що 1 чайна ложка солі і...
Ой, одна.
Блін, а ну зараз. Дівчинка тут така красива. І подарували на день народження, розповідала в минулих відео. Тут в мене телефон на зарядці. Я дивилася тут рецепт. Дивіться, борошно 3 стакана, 1 штука яйце, пів чайної ложки солі, 2 столові ложки олії і 1 стакан води.
Пів п'ять.
Буду робити тісто по цьому рецепті для пельменів. Напишіть, по якому рецепті робите ви, тому що в мене досвіду з пельменьками ніколи не було. Тому що я така господиня, що ніколи тісто на пельмені і на вареники не робила, в основному завжди робив тато з мамою, а я вже ліпила і тому подібне. Тому я взагалі не пам'ятаю, щоб я сама робила тісто на вареники там чи на пельмені. І ми дуже рідко вдома робили пельмені. Дуже рідко. Можливо, ще коли я малою була. А то постійно купували. У нас гарна така була Фірма, яка продавала в нашому населеному пункті ці вироби, і сенсу робити їх вдома не було. Хоча в мене багато подружок, які роблять до сих пір пельмені вдома і кажуть, що вони не порівняються із тими, які продаються. Я з цим згідна на 100%, я з цим погоджуюсь на 100%, але чомусь ми вдома не робили. Ну, я то розумію, чому. Тому що дуже багато всякої роботи було біля господарства, ми в приватному секторі, і коли натрудився вдома біля городу там, чи біля курей, біля тварин різних, мене багато різного було, то вже, звичайно, що зовсім не до пельменів. Та й вареники ми не часто робили, але старались хоч раз у 2 місяці робити, нароблювати їх побільше. Я люблю із соленим сиром, з капустою, отакі вареники. Ось, і заморожували, і потім нам вистачало. Мама дуже любила робити, ну і любить робити із фруктами, там, з різними полуницями, з вишнями, з чорницями і тому подібне. Ось, але ж я кажу, що ми не часто робили отакі вироби. Ось, по причині тому, що просто не було на це часу. Це треба виділяти півдня гарних, щоб сідати і робити. В основному ми робили взимку. От в зимовий час, коли вже на вулиці нема багато роботи, от тоді вже на це вистачало часу. А от пельмені от дуже-дуже дуже рідко робили. І тому зараз я буду перший раз в своєму житті сама робити пельмені. Без допомоги батьків <laughs> і тому подібне. Будемо разом з Максимом робити. Так що дивіться далі, що в нас вийде. Так, інгредієнти я позносила. Ось таке в нас борошно, олійка. Оце буде качалка наша, пляшка з вина, яйце, ложка сіль. І зараз будемо робити заміс.
Мусити ти столом.
<laughs> А ну, налий мені сюди ще одну ложку олії. Олії. Отак. Хватить, хватить.
Сказала.
Так, ну що, зараз будемо вимішувати. Так, ну що, Максим зробив тісто. Ось воно відпочиває, таке гарне. Півгодинки треба, щоб відпочило. А я ось натерла цибулю, одну часничинку, зубчик. І зараз буду робити фарш. Верніше, не фарш, а начинку. Ось.
Мені, до речі, що подобається, я оці лотки з-під фаршу використовую чи то для заморожування, от я в одній зробила, голубці заморозила, от вони підходять для цього діла. Ось, а в ці я зараз помию, висушу і зроблю місце, щоб заморозити частину пельменчиків, яких ми зразу ж все не з'їмо. Ось, так що таке повторне використання. Ну, а потім вже коли звільниться після заморозки, то викину. Ось такі лоточки, бачите? Ну що, начинка вже готова. Скоро приступаю до розкатки тіста. Ну що, будемо робити? Принесеш ножик? Ну, таке тісто м'якеньке. Але на колір воно таке не дуже світле. Тут мука така у них в Ірландії. І принеси мені сухий лоток великий. Так, це така у мене буде качалка з України, до речі. Дуже дякую. Іди покачай, Макс. Просто отако розкачуй і все.
Хорошо, раскатаю сейчас. Сейчас, секунду.
Давай, бо воно ж засихає, його треба швидко.
Сейчас, секунду.
Ну, що мені важко, розкачуй. Так. Ну, дивись, це нормально ж буде.
Наверное.
Так, ну, я знайшла отаку кришечку від твого бальзама для гоління. Угу. Нормально, якраз буде такий розмір, як треба. Такі будуть невеличкі пельменчики.
Ну да.
На, повидавлюй мені, а я буду робити вже. Сюди буду складати ці штучки.
А что, так уже правильно?
Да, все нормально, все правильно робиш.
Я думал, надо еще раскатать вот эти вот.
Ні, от вони ж маленькі мають бути, це ж пельмені.
Пельмени должны быть больше.
Ні, ось, ну от такі пельмені, ось.
Да. Конский сайз должен быть.
Ось це нормальний.
Должен быть конский.
Да ну що ти, <laughs> то ти ж, тільки дуже плотніше ж роби, щоб економія цього була.
Да маленькие они ж.
Прямо так роби.
Так я ж это, а нельзя ли просто взять и вытащить это, раскатать?
Прямо один біля одного. Ми потім витащимо, не треба їх більше розкатувати.
Чего?
Ну так навіщо? Мені треба, щоб вони маленькі.
Не, я имею в виду вот это, типа, которые остатки, взять и раскатать.
Так ми його так і зробимо, все правильно, просто що ти ж економ, щоб більше зразу зробити цих штучок. Поплотніше роби один біля одного. Все, такі маленькі макадьобики получаються. Диви, як класно вообще. Тісто таке, такий колір якийсь цікавий, жовтий. Значить, на камері воно передає, що воно жовте таке. Але ми вже що ми робили? Млинці робили, да, на цьому тісті? Млинці, що ще робили, то тісто непогане, смачне. Ну, сама мука я маю на увазі. А, ну це довго буде. Це пельмені. Праця в 4 руки.
Вот все пельмени.
Красиві?
Да.
Угу.
Я бы так в жизни не сделал бы.
Та зроби, попробуй один зроби.
Нет.
Ну чого ти?
Не хочу.
Ну ти що, ну хоч раз тобі ж цікаво, то ж зліпи хоч один. Я тобі начинку покладу. На, зліпи.
Не, не знаю как.
Та ну просто береш отак, складай два. Да. Все, складай. Все, і тепер по кругу обляплюй. Обліплюй. Не так, да, отак, по кругу, да, по колу. Угу. Тільки сильніше, прям сильно зажимай, щоб дірочок не було. Хто б міг подумати, що ти робиш пельмені перший раз в Ірландії.
Я первый раз в жизни их делаю.
<laughs> Що це за катулька?
Я не знаю, как делать. Я не умею.
Ні, в кінці треба було просто.
Я не умею.
<laughs> Все ти...
Я не понимаю. Я не умею. Я пока не понимаю, я никогда не сделаю.
Дивись, я тобі просто покажу. Дивись, отак заліпив, да? Ну, загнув.
Угу.
Тоді так, отак, раз, два, три, отак по колу, отак ідеш. Все, заварив, зробив вареник, ось. Це вареник, от форма вареника. А потім оці два края отак щіплюєш в кінці.
А, я не так сделал.
Все.
Я наоборот сделал.
Ну ти й що, яка різниця?
Все. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви робите пельмешки. Я знаю, що є такі спеціальні приспособи з дірочками на ніжках металеві, де просто накладаєш, закатуєш і вони випадають з-під низу. Ну, а ми робимо так, як колись робили. Ми з бабцею і з батьками в давнину. І як ви робите начинку для пельменів? Що, була кава? О, дякую. О, як смачно виглядає. Дякую. Кава моя з молоком. О, як добре.
Так, это два подносика, да, у нас пельмешков есть?
А? Угу. Можна вже варити. Це якраз дві порції, можна так сказати. Ну, ось така краса, друзі, дивіться. Ну що, друзі, у нас все вийшло. Колір у них такий, ну, не дуже, але дуже смачні вийшли. Добре. Ну що, продегустувавши, ми зрозуміли, що фарш трішки суховатий. І Максим порадив додати трішки води. Я ось ще вирішила зеленої цибульки додати, більше солі і гарненько його вимісити. Зараз будемо удосконалювати. Ну, перший раз. Я не знаю, чому я не зателефонувала мамі і не дізналася, <laughs> що треба туди класти, ну, нічого.
На камеру.
Так, зараз поперекладаю, вони вже підморозилися. Не дивуйтесь, що в нас так виглядає морозильна камера. У нас тут холодильник продавався зі зламаною ручечкою, воно намерзає. Але байдуже. Щось вони не сильно так і підмерзли. Ні, ну нижні, то наче трохи підмерзли. Угу. Ну так, посередньому вони підмерзли. Оці дві нижніх краще підмерзли. Бачите, які красиві. Зараз ми сюди їх перекинемо, бо в мене ще одні ось стоять без морозильника.
Ці вже гарненько підмерзли.